Наше свято називалося «Казкова переберія», коли ми всі одягалися, перетворювалися на книжкових персонажів, і нам вдалося створити це свято.
Сьогодні у Всесвітній день дитини Фундація «Течія» долучилася до великого свята у Національній бібліотеці України для дітей. Ми доєдналися до привітання переможців різноманітних конкурсів цікавими подарунками.
Ми підтримуємо всі заходи, які організовує бібліотека. Ми долучаємося всіми можливими ресурсами для того, щоб популяризувати читання у дітей, для того, щоб робити це ще цікавішим, ще інтерактивнішим.
Я хочу дуже подякувати організаторам цього свята, тому що вони не байдужі ні до кого. Вони зробили так, щоб це свято запам'ятали і дорослі, і діти. Це було дуже круто.
Я щиро дякую нашим друзям і партнерам, які сьогодні зробили нас свято. Саме без них свято б не було. А це саме Фундація «Течія», благодійний фонд «Від серця до серця», громадська організація «Кіноспілка», Федерація банків продовольствия. І саме цим партнерам я дуже-дуже дякую за те, що вони розуміють, що таке дитинство.
Хочу подякувати команді волонтерів кіноспілки, а також фундації «Течія» і багато інших партнерів за те, що долучаються і до таких проєктів. Все буде Україна!